Всім доброго дня! Хочу вам коротенько показати свою сьогоднішню закупочку, що вдалося купити по акціях. Сьогодні дуже гарні вигідні пропозиції були. І зараз вам покажу і буду розкладати. Якась неочікувана <laughs> для мене покупка сьогодні сталася так з олійкою. Я звертала на неї увагу, вона була по 35 злотих. А сьогодні була пропозиція така 1+1. Я навіть якось не звернула увагу, чи вона була в газеті, чи ні. Не, ну, якось не планувала її купляти. Але бачу, сьогодні 1+1, і ще й останні дві бутилочки осталося. Думаю, це доля, треба брати. То за 35 злотих вийшло дві пляшки олії в темному склі. Я не знаю, яка вона на якість, але 750 мл. А ми дуже любимо салати з оливковою олією, то я думаю, що це дуже вигідно. Так само на акції сьогодні були горішки кешю, мої самі улюблені горішки. Чоловік дуже часто бере. Якщо три штучки, 2 плюс 1 було, то по 7,30. 23 злотих я заплатила за три пачки. Тут по 200 грам, 600 грам. Я навіть рахувала, що вигідніше так брати, бо кілограм щось був 5,60, здається. А якщо береш в пачках, то по 3,80 виходило, то дуже вигідно. Так, була акція на молочко. Ми, в принципі, по молоко ходили. По 2,50, якщо береш три штуки. Не брала цієї фірми, спробую. Так, морква вийшла на злоту. Авокадо 6,50 за дві штучки. 1+1 класна акція. Цей сир взяла на ліниві вареники, не пробувала його. Сьогодні спробую. 4 злотих. Акція була на сир, я вже його раз брала, дуже смачний. 10 злотих пів кілограма, це 20 злотих кілограм вийшов. Ця, ну, диня, <laughs> гарбуз цей вийшов, здається, на 2,50 злотих. Взяла малій зробити кашку. Яблуко були по 3 злотих кілограм. Не пам'ятаю, точно підпишу, наскільки вийшли. А 5 злотих були мандаринки. Так, сьогодні в шейкері виграла сири. Ось такий виграла. Він був 8,50, а я купила його за 5 злотих. 250 грам Радамер. І ці по 3,50. Теж дуже люблю їх, і вигідна пропозиція 3,50 — це дуже мало. Так, взяла для донечки ось таке удо з курчака без антибіотиків. Теж сьогодні трошки знижка якась на нього була, то вийшло на 8 злотих, здається, 8 з чимось. Так, трошки винограду їй взяла, не пам'ятаю, запідпишу. Була акція на брокколі по 3 злотих і акція на лайм була, теж пам'ятаю, по злото 50. Це 6 злотих я заплатила за 4 батончики. Ось така в мене сьогодні покупочка. <laughs> Чесно, ледь донесла його, ну, візочком, звичайно, але все рівно. Бо чоловік так і не приїхав ще, то ми поки справляємося самі. Через те такі закупки не дуже великі, а ще ж був дощ, то вже треба було дещо підкупити. То ми сьогодні вибрались в магазин. Вийшов чек сьогодні на 140 злотих.
Точно, як завжди, ціни підпишу і переведу в гривні. Все, дякую всім за увагу. До зустрічі, гарного і тихого вам мирного дня.